Доброго дня всім! До вашої уваги Peugeot Expert в довгій базі. Заводський оригінальний пасажир, двохлітровий дизельний двигун та механічна коробка передач шестиступінчата. Серебристий колір на зимовій гумі. Передня гума шістдесят відсотків, задня п'ятдесят відсотків. По бокам без м'ятин, без сколів, без царапин. В оригіналі в рідній фарбі. Такі, як шукають люди, на двоє дверей. Так як це заводський пасажир. Кляпа задня відкривається. Багажне відділення збережене. Світлий потолочок. Відстань між, між заднім сидінням і до кляпи метр десять. Тобто ви ще можете, крім дев'яти пасажирів, навантажити товаром чи коляску поставити, що вам буде зручно. О, в дверцятах є форточки. Сидіння трансформери повністю знімається. Спереді три місця, два аербека на панелі і в кермі е, водія, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, е, бортовий комп'ютер, електрика. Так, відкриваємо під капотом. Двигун сухий, ніде нічого не капає. Витрати пального по трасі становлять приблизно п'ять і чотири кілометри, п'ять і чотири літра на, при е, швидкості вісімдесят дев'яносто кілометрів за годину. Кому потрібно автомобіль, приємний по їзді і практичний, звертайтесь в компанію «Автобіз», у нас постійно різні автомобілі.